Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти підставку для мобільного телефону. Це дуже корисна річ в наш час. Для цього нам будуть потрібні такі інструменти. Це ручний лобзик з пилочкою, молоток, ключ для зажиму пилочки, пилочки, цвяхи, дошка для зашкурювання, лінійка, пилка для грубої обрізки, ручна дрель і наждачний папір. Матеріал, з яким ми будемо працювати, це фанера. Перш за все, фанеру треба підготувати до роботи. Для цього беремо дошку наждачним папером і гарнесенько зашкурюємо так, щоб фанера прийняла гладесенький вигляд. Вона поміняє колір. Далі беремо шаблон нашого виробу. Я вибрала ось таку підставку у вигляді каратиста. Для цього я беру копіювальний папір. Та сторона, яка темніше, прикладаємо неї до фанери. Далі прикладаємо шаблон наверх, але обов'язково треба перевірити, щоб шаблон не виходив за рамки фанери. Потім беремо цвяхи, закріплюємо цвяхами наш шаблон, але не повністю, а з двох сторін, для того, щоб можна було подивитися, чи всі деталі обведені. Беремо олівець і обводимо шаблон, наносимо на фанеру, чітко повторюючи контур.
надавлюючи так, щоб зображення залишилося на фанері. Обвівши повністю деталь, знімаємо цвяхи, вони нам вже не потрібні. Піднімаємо шаблон, і ось наша заготовка готова. Тепер приступаємо до роботи. Беремо лобзик. Перш ніж розпочати працювати, перевіримо його справність. Пилочка повинна ставитися зубцями, направленими до ручки, натягнута міцно, щоб видавала звук. Щоб якщо пилочка поламалася або її треба вставити, ми здавлюємо дугу об стіл, зажимаємо спочатку біля нижнього зажиму спеціальним ключем, потім біля верхнього зажиму. Це можна зробити вручну або за допомогою пристрою. Починаємо випилювати, притискаючи фанеру до столу. Можна випилювати на робочому столі, можна на пристрої, який називається ластівчин хвіст. Правильно тримаємо лобзик перпендикулярно до фанери. Руки не підставляємо, тримаємо їх ось в такому положенні. Робимо плавні рухи вверх-вниз пилочкою, але не б'ємо по фанері, а плавно піддвигаючи фанеру під пилочку. По контуру випилюємо, повертаючи фанеру, обов'язково зупиняючись, щоб пилочка не перегрілася. У мене утворилася така заготовка, тепер її потрібно гарно зашкурити. Беремо наждачний папір і обробляємо деталь з двох сторін обов'язково, щоб вона стала гладесенька з одної сторони, з іншої. І обов'язково треба зашкурити торцеву сторону нашої деталі. Коли деталь має закінчений вигляд, ми можемо переходити до підставки. Для цього беремо знову фанеру і нам потрібен буде диск. Звичайнісінький диск або циркуль. Як правило, ми користуємось підручним матеріалом. Прикладаємо диск, беремо олівець, обводимо контур і випилюємо заготовку по контуру. Я вже таку деталь зробила, ось вона в мене випилена. Тепер потрібно з'єднати наші деталі. З'єднання буває в замок і шип в паз. В даному випадку у нас буде шип, оце шип, і нам на кружечку потрібно зробити паз. Намічаємо його розмір. Для цього скористаємося лінійкою Шип обов'язково повинен відповідати розміру паза. Тобто, якщо в нас шип 22 мм, то паз також буде довжиною 22 мм, а шириною як товщина фанери. Ми користуємося фанерою товщиною 4 мм. Ось наш паз. Щоб зробити внутрішній отвір, користуємося ручною дрелью. Для цього треба зробити отвір, можна зробити і шилом, але дрелью зручніше. Але обов'язково ми виконуємо або на підкладній дощечці, або на пристрою. Ставимо дрель, робимо отвір. І готовий отвір розкручуємо лобзик, розкручуємо верхній зажим за допомогою ключа, вставляємо нашу деталь так, щоб вона була малюнком, зображенням вгору, продіваємо через пилочку, ось так. Здавлюємо об стіл, затягуємо спочатку рукою, потім підтягуємо ключем і обов'язково перевіряємо, щоб пилочка була натягнута. Робимо отвір внутрі і з'єднуємо дві деталі. Отвір ми зробили, тепер можемо з'єднати дві деталі. Випиляна правильно по розміру, тому деталь з'єднується міцно. З любої палички або шпажки робимо деталь, яка буде фіксувати наш телефон. Зробили позначку, відпилюємо зайве. Приміряємо, щоб наша деталь все підходила. Залишилося нашу деталь ще гарнесенько зашкурити, скрити лаком і склеїти на клей ПВА або дракон. Підставка для телефону готова.